Амалія Серафимович. Два Богдани. Ірина поспішала на роботу. Вискочила з квартири і мало не запнулася об хлопця. Хлопчик спав прямо біля неї під дверима. Ірина здивувалася, чому дитина в таку ранню годину спить у чужому під'їзді. Вона була вчителькою із багаторічним стажем і не могла просто так пробігти повз. Жінка схилилася над ним і почала обережно трусити його за худеньке плече. «Гей, юначе, прокинься!» «Чого?» Хлопчик ніяково підвівся. «Ти хто? Чому тут спиш?» «Я не сплю. Просто у вас килимок м'який. Я сидів і задрімав ненароком», – відповів він. Ірина жила в цьому будинку лише півроку, купила квартиру після розлучення із чоловіком. Сусідів майже нікого не знала, але що дитина не з цього будинку, було зрозуміло. Хлопчикові було років десять, може одинадцять, одягнений хоч у старий, але чистий одяг. «Голодний, мабуть?» – запитала Ірина. «Підемо, зроблю тобі бутербродів». Він недовірливо глянув на неї своїми незвичайними світло-блакитними очима. Дуже рідкісний колір, подумала раптом вона. Поки гість мив руки у ванні, Ірина зробила йому бутербродів із сиром та ковбасою. «Візьми, перекусиш». «Дякую». Гість уже стояв у дверях. «Ви мене врятували. Тепер спокійно дочекаюся». «А кого ти чекаєш?» – запитала Ірина. «Бабусю, знайому, Антоніну Петрівну. Вона поряд із вами живе, може, знаєте?» Антоніну Петрівну я трохи знаю, але її ще позавчора відвезли до лікарні на швидкій. Я поверталася з роботи, коли її виносили на ношах із під'їзду. У якій вона лікарні? Стурбовано стрепенувся хлопчик. Учора чергувала двадцята міська, наймовірніше її туди відвезли. Ясно. А вас як звуть? Вирішив нарешті познайомитися із своєю рятівницею хлопчик. Ірина Богданівна, відповіла йому жінка вже на бігу. На роботі Ірина потрапила у вир нескінченних шкільних проблем, але думки про хлопця не переставали її турбувати. Напевно, нереалізований материнський інстинкт у мене прокинувся, з сумом подумала Ірина. У неї не було дітей, тож із чоловіком розійшлися. Вона відпустила його до іншої жінки, яка народила дочку. На великій перерві Ірина зателефонувала до лікарні та дізналася, що у бабусі сусідки інсульт, прогноз не дуже хороший, все-таки вік. Після роботи вона знову побачила у своєму під'їзді цього хлопчика. Він сидів на підвіконні. «А я на вас чекаю», – зрадів він. «Бабусю ще довго не випишуть, мене до неї не пустили». Ірина спитала його ім'я, він назвався Богданом. Вмитому та нагодованому гостю Ірина одразу влаштувала допит. З дому втік.
Батьки, напевно, збожеволіють. У мене немає батьків, я в тітки живу. Значить, тітка збожеволіє, переймалася Ірина. Ні. Я їй сказав, що до бабусі поїхав, вона не знає, що бабуся в лікарні. Не хочу я до неї, хоч вона добра і майже не п'є, зате дядько п'є щодня і злий стає. У них своїх четверо дітей, незабаром п'яте буде, а тут я ще. Сказали, що до дитячого будинку мене здадуть, а я туди не хочу. Я вам не дуже заважаю. Мама говорила, що я е, гіперактивна дитина, вся в батька і така ж світлоока. Мами немає вже два роки. А як звали твою маму? Надія. Вона була добра та гарна. Вона працювала секретарем у директора якогось хімічного заводу, назви не пам'ятаю. А тато? Насторожилася Ірина. Не було тата, ніколи не було, похнюпившись, відповів Богданчик. Ірина раптом зрозуміла, чому її так схвилювала дивна зустріч із цим блакитнооким хлопчиком. Очі. Такі очі вона бачила тільки в однієї людини. І ця людина була її батько, і він був директором заводу «Хімволокно». У Ірини від хвилювання перехопило подих. Роман директора та секретарки. Що може бути банальнішим? Чи знав він, що секретарка народила від нього сина? Чи помітив він її зникнення зі своєї приймальні? А вона? Вона назвала сина його ім'ям, отже кохала, дуже кохала. Тату, ти ж пам'ятаєш Надію, свою секретарку? Сьогодні вже пізно, а завтра приїдь до мене. Я тебе познайомлю із своїм молодшим братом та твоїм сином. Все, до побачення. Решта завтра, сказала Ірина і поклала трубку. Я тобі на дивані постелила. У вітальні прийми душ і лягай спати, сказала Ірина хлопчику, який повернувся. Вона неясно уявляла собі, як усе буде далі, але те, що вона свого братика не віддасть у родину родичів, що п'ють, і тим більше в дитячий будинок, знала точно. Батько приїхав рано вранці. Зазвичай Ірина у вихідні відсипалася, але сьогодні встала рано. Ніч, можна сказати, не спала. Батька Ірина любила, він завжди був у її житті, був у курсі всіх її проблем, на відміну від матері. З раннього дитинства він був і рятівник, і втішитель. Це він підтримав її у вирішенні вступити до педінституту у той час, як мати билася в істериці і кричала, що туди йдуть тільки простолюдини та невдахи. Себе ж мати простолюдинкою не вважала, хоч і була родом із схудлого села. І саме батько благословив шлюб Ірини з великого кохання, а потім витирав їй сльози та допоміг пережити розлучення. Батько був, як завжди, підтягнутий, незворушний, у, у випрасуваних штанах та почищених до блиску туфлях. Ненав'язливий дорогий парфум доповнював загальну картину солідної, успішної людини.
Ну, що ти там вигадувала? Брата якогось знайшла. Я погано спав, хвилювався, почав він з порога. Тихіше, тату. Мій гість ще спить. Ірина провела батька на кухню. Давай снідати, ти, мабуть, голодний. За сніданком вона ввела батька у курс справ. Якось дивно це все, відповів батько. Так, була у мене секретарка Надія, розумна, молода, вродлива. Дивилася на мене закоханими очима, я хоч і в роках, але мужик як-не-як, такі флюїди від неї йшли. Каюся, не встояв. Ти ж розумієш, що стовідсотково вірні чоловіки – велика рідкість. Звичайно, мені лестила її закоханість, винен не святий. Але твою матір кинути цього і в думках не було. Якось Надя так, між іншим, запитала, чи не хочу я синочка. Я відповів, що маю доньку, а сина мені вже пізно заводити. Незабаром мати в неї захворіла, вона попросила тривалу відпустку для догляду за матір'ю і поїхала до свого села. Повернулася приблизно через рік. Погарнішала, така вся свіженька, як яблучко наливне. Я пожартував, чи не вийшла заміж. Вона відповіла, що вийшла і синочка народила. Чоловік добрий, квартиру вони винаймають. За документами прізвище у неї залишилося дівочим. Далі у нас були суто ділові відносини без жодного натяку на інтим. У неї своє життя із чоловіком, у мене своє із дружиною. Років три тому Надія захворіла, довго була на лікарняному, а потім раптом померла. Жаль, звичайно, молода зовсім. Даремно ти мені клеїш якогось сина, доню. У неї ж чоловік був, закінчив свою сповідь батько. В цей час прокинувся гість. І він, як увічлива і вихована дитина, заглянув на кухню і привітався. І тут батько раптом зблід. Зараз, коли вони опинилися поряд, схожість між ними була особливо помітна. «Давай знайомитися», тут же запропонував батько і першим простягнув трохи тремтячу від хвилювання руку. Богдан Миколайович. Богдан Богданович, відповів хлопчик і довірливо вклав свою руку в міцну чоловічу долоню. При цьому вони одночасно і одинаково здивовано зігнули брови. Щось у мене сьогодні самі Богдани в гостях, схвильовано посміхнулася Ірина. Богдан молодший пішов вмиватися, а Богдан старший спантеличено дивився на дочку. Нічого не розумію, він вилитий я у дитинстві. Вона ж вийшла заміж і народила хлопчика, наче від чоловіка. Та не виходила вона заміж і додому поїхала, щоб потай від тебе народити, відповіла Ірина. Ти запитай у бухгалтерії дані, який час вона була у декретній відпустці. Заміжжя вона вигадала, щоб тебе совість не мучила. По всьому видно, що сильно тебе любила. Богданчик запевняє, що він ніколи не мав батька, розумієш? Ніколи.
А я вас згадав, Богдане Миколайовичу, сказав хлопчик, що з'явився у дверях. Ваша фотографія у мами на дзеркалі стояла в рамочці, а зараз вона у альбомі лежить. Я спершу думав, що це мамин улюблений артист. Запитував у неї, хто цей дядечко, вона обіцяла розповісти, коли підросту. Ірина нагодувала новоспеченого братика сніданком та відправила на ранковий кіносеанс. Кінотеатр був неподалік будинку. Ну що, тату, у тебе залишилися сумніви? Запитала Ірина. Мабуть, ні. Але експертизу Д Н К доведеться робити. Спорідненість треба буде доводити через суд, відповів їй батько. Далі була істерика, симулятивний гіпертонічний криз та нібито передінфарктний стан у Людмили Іванівни, дружини Богдана Миколайовича. Щоправда, вона швидко заспокоїлася та поїхала відпочивати на Балі. Лише пізніше вона наважилася поглянути на хлопчика, він їй сподобався, але брати його собі вона не хотіла. У гості, будь ласка, а назавжди ні. Здоров'я не дозволяє, нерви розхитані. Ніхто й не наполягав. Богдан Миколайович багато часу проводив із Богданчиком. Йому це було в радість. Щоразу він знаходив схожість між собою та сином, вони однаково не любили манну кашу, зате однаково пристрасно любили кішок. Але у дружини Богдана старшого була алергія на кішок, а у Богдана молодшого ніколи не було своєї квартири, куди можна було б принести кошеня. Вони обидва однаково шепелявили, і все це вже не кажучи про незвичайну зовнішню схожість. Нарешті було закінчено всі формальності щодо встановлення батьківства. Богдан Миколайович прийшов до Ірини, покликав до себе хлопчика і сказав: «Сьогоднішнього дня ти за законом мій син. Ось твій новий документ. Розумієш, ти завжди був моїм сином. Але я раніше не знав, що маю тебе. Вибач мені, будь ласка, якщо зможеш. Я не можу змусити тебе називати мене татом, називай як хочеш. Просто знай, що ти на цьому світі тепер не самотній. У тебе є захист та опора, я твій батько, у тебе є Ірина, твоя сестра. А я одразу здогадався, що ти мій тато, сказав Богдан радісно. Господи, які діти нині здогадливі пішли, усміхнувся батько і обійняв сина. Ірина помітила сльози в очах батька, але він швидко взяв себе в руки. Богдан залишився жити з Іриною, але у гості до Людмили Іванівни зрідка ходить, а батько приїжджає щодня. А ще вони з Іриною взяли кошеня, назвали Мурзиком. Богданчик почував себе найщасливішою людиною на світі. Богдан Миколайович поставив білу мармурову пам'ятку Надії. Вони із сином часто приїжджають до неї на могилку, привозять квіти. Якось Богданчик сказав: Знаєш, тату, мама за день до того, як її не стало, сказала мені, щоб я не плакав. Вона зовсім не зникне, вона лише переїде в інший світ і звідти наглядатиме за мною. Ще вона сказала, що намагатиметься навіть звідти допомагати мені у всьому. І тільки зараз я зрозумів, адже це вона зробила так, щоб мене знайшла Ірина, а потім і ти. Я це знаю точно. Ти мені віриш, тату? Звичайно, вірю, синку, відповів батько.